Вітаю всіх на каналі Своя хата. Сьогодні ми вирушаємо в мальовниче село Стара Басань, Чернігівська область, щоб оглянути чудовий будинок, який може стати вашим новим домом. Цей будинок поєднує в собі традиції та зручності, створюючи атмосферу комфорту та спокою. Це оголошення власника. Посилання буде в описі до відео. Якщо посилання відкривається, то це означає, що будинок ще продається. Вартість будинку п'ять тисяч доларів. Стара Басань Чернігівської області розташоване в мальовничому куточку, оточеному лісами та полями. Поруч є все необхідне для комфортного життя. Асфальтова дорога. Є річка. Ліс – ідеальне місце для тих, хто мріє жити в гармонії з природою. Переваги – спокійне сільське життя у гарному районі, багато простору для відпочинку та садівництва, зручне розташування неподалік від необхідних сервісів та інфраструктури. Цей будинок ідеально підходить для сімейного життя тих, хто цінує природу та бажає мати власний сад та територію. Не пропустіть можливість стати власником цього чудового помешкання. Пропонуємо вашій увазі гарний будинок, розташований у мальовничому селі Стара Басань, село в Україні, у Бобровицькій міській громаді Ніжинському районі Чернігівської області. Центр Старостинського округу. Село розташоване на річці Басанці. Територія Старобасанської сільської ради розташована в південно-західній частині району, межує з землями Щаснівської, Пісківської, Ярославської сільських рад Бобровицького району. Західна частина межує з землями Київської області. Відстань до центру громади, міста Бобровиця, автомобільними шляхами п'ятнадцять кілометрів, до районного центру, міста Ніжин сімдесят чотири кілометри, а до обласного центру, міста Чернігів сто сімнадцять кілометрів. Як бачимо, будинок побудований з дерева дуба та цегли, що забезпечує довговічність та надійність конструкції. Обшитий дерев'яною вагонкою. Великі вікна заповнюють приміщення природним світлом і відкривають чудові краєвиди на околиці. Двір облаштований з любов'ю, тут є все для відпочинку та господарських потреб. Для техніки передбачені господарські споруди та майстерня. Для ведення домашнього господарства є хлів. Будинок одноповерховий. Загальна площа будинку складає п'ятдесят метрів квадратних. Хлів і земельна ділянка біля будинку складає двадцять п'ять сотих. За бажанням можна додатково придбати землю для ведення особистого господарства. Дах покритий металевими листами, без дефектів та підтікань, крім того на горищі облаштований простір для зберігання речей. Вікна металопластикові. Опалення будинку здійснюється грубками на твердопаливне паливо.
Всі документи на будинок і на землю оформлені. Основні параметри: підлога дерев'яна, дошка, без щілин, рівна, одна кімната – це кухня, з піччю та грубою, друга кімната – це спальня, сіни, комора, веранда. Будинок сухий і теплий. На подвір'ї є літня кухня, підсобне приміщення, кухня з газом та газовими конвекторами для обігріву, також є велика кімната, яка ще не облаштована, ремонт не закінчився, з надвору вхід на другий поверх. Є погріб, літній душ, гараж, господарчі будівлі для тримання будь-чого, дерево покрите залізом. Літня кухня, є газ в балоні. Туалет розташований на вулиці, вода з криниці на власному подвір'ї, додаткові приміщення, літня кухня, гараж та підвал, майстерня. Фруктовий сад з різноманітними плодами та багатим насадженням. Є параболічна антена, інтернет, телевізор, переваги. Спокійне сільське життя у гарному районі, багато простору для відпочинку та садівництва. Зручне розташування неподалік від необхідних сервісів та інфраструктури. Перейдемо всередину. Оглянемо детальний план цієї хати. Будинок зустрічає нас верандою, далі йде коридор. Все гарно прибрано і доглянуто. Кухня обладнана всім необхідним для приготування смачних страв на дров'яній плиті. Облаштована відповідними меблями, що детально видно на фото. Спальна кімната світла та комфортна, ідеально підійде для відпочинку. Вона простора, з великими вікнами, що дають багато світла. Хата дуже охайна, що свідчить про дбайливих господарів. Будинок обладнаний автономним опаленням, що забезпечує комфорт в холодну пору року. Водопостачання здійснюється з власного колодязя, що гарантує якісну воду. Туалет на вулиці. Електрика підведена в повному обсязі. Напишіть, що ви думаєте про такий будинок. Дуже мальовнича місцевість, село знаходиться у лісі, ділянка двадцять п'ять соток і виходить до краю ліса. Дорога, асфальт. До Києва вісімдесят кілометрів. Чудовий варіант під дачу або для постійного проживання. Ось і закінчився наш огляд цього чудового будинку. Якщо ви шукаєте затишне місце для життя в селі, то цей будинок саме те, що вам потрібно. Для отримання додаткової інформації звертайтесь за вказаними контактами, які я залишу в описі до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Своя хата, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові відео, адже тут завжди цікаво.